Коломийські школи та садочки до нового навчального року готові на 100%, повідомила начальник міського управління освіти Марія Грицан. Про це свідчать результати дводенного об'їзду, який освітяни провели спільно із владою та пожежниками. Керівників, які найкраще підготувалися до 1 вересня, похвалять та відзначать. А от з тими, що відстають, говоритимуть окремо і по голівці не погладять, пообіцяла головна освітянка міста.
Два дні освітяни були у ролі перевіряльників. Об'їжджали міські навчальні заклади та дивилися, чи готові приміщення до прийому дітей 1 вересня. Одного дня оглянули школи, наступного – дитячі садочки. Такий захід в серпні проводять традиційно. Загалом перевіркою начальник управління задоволена. Готовність оцінює на 100%. За результатами роботи кращого керівника відзначать грошовою премією. Про це на минулорічній серпневій конференції пообіцяв міський голова. А найгірший особисто потрапить на килим до мера.
Дуже гарно попрацювала як гімназія, як традиційно завжди вони готові найкраще. Дуже гарно попрацювала перша школа. І відзначити треба, за короткий час змінила обличчя свій ліцей. І ряд інших шкіл, і четверта школа в тому числі, і друга старається не відставати. Ну, є ще, звичайно, що в деяких школах є ще недоробки. Звичайно, що дано директорам мінімальний термін для того, щоб вони поправили ситуацію. Якщо не буде змінена ситуація, то, звичайно, що буде засідання виконкому про готовності закладів і буде розмова трошечки по-іншому. Тому що кошти, які виділяються, виділяються з місцевого бюджету, по фонду розвитку у відділі капітального будівництва кошти. Може, з запізненням деякі кошти надійшли, тому що треба було проводити експертизу проєктів, кошторисів в області, а потім приступати до роботи. Але було ціле літо, слід було передбачити такі моменти і підготувати заклади, як це необхідно.
До садочків у Марії Грицан претензій немає. Кожного року вони працюють злагоджено та одні з кращих в області. В дошкільних закладах добре налагоджена співпраця педколективу та батьків. Подивилася комісія і кілька позашкільних закладів.
Позашкільних установ приміщень, як таких у нас багато немає. Для Центру технічної творчості виділено приміщення другий поверх Сабіни, де ще ремонт буде, бо потрібно виділити сесію певні кошти, там треба влаштувати і опалення, і зробити трошки капітальний ремонт. Ну, наш будинок школяра, ви знаєте, що зараз готуємося до відкриття собору, він дуже гарно виглядає. І там теж вкладені кошти, поміняні вікна.
З міського бюджету цьогоріч виділено більше 6 мільйонів гривень на ремонт, розповідає Марія Грицан. У цю суму також входить і будівництво басейну в другій спортивній школі та покриття минулорічних боргів. Реально вже освоєно 40% коштів. Залишилися більш об'ємні фронти робіт, зокрема ремонти фасадів, облаштування котелень, заміна вікон.
Мають 180 тисяч на будівництво спорткомплексу в гімназії. Також управління має фінансування для ремонту спортзалів і на поточні ремонти 250 тисяч. Вперше цього року з місцевого бюджету 460 тисяч гривень виділили на придбання шкільних меблів, понад 300 тисяч на закупівлю побутової техніки. Марія Грицан також завдячує обласній адміністрації та обласній раді за виділені кошти на встановлення шатрового даху у шостій школі. І, звичайно ж, велика подяка батькам.
Якщо в інших десь, може, містах можуть не використовувати ці кошти, ми просимо завжди батьківський комітет, знаючи, що в місті немає так багато коштів, то долучитися до ремонтів, і вони завжди долучаються і працюють спільно разом. Хочу подякувати всім, хто готував ці заклади, і думаю, що і навчальний рік почнемо злагоджено. І все хочу побажати всім напереддень нашого свята, Дня міста, здоров'я, радості, і щоб дітки наші були здоровими і, звичайно, що задоволені нашими умовами перебування і навчання в школах.